Привіт! Я снідаю. Так що, хто хоче, давайте зі мною. Що я їм? Їм я. Ну, кава. Кава. Кава у мене з міндальним молоком. Дуже смачно. Молоко рослинне, ну таке пахне, знаєте, горіховою такою основою. Дуже подобається. Ось така в мене риба на аерогрілі. Донька в мене захоплюється аерогрілями. От. І отакий в мене огірок. Це той огірок, що є в мене на каналі, я квасила. Що я вам скажу? Він такий зараз, знаєте, протятий, як кажуть на Україні. Він протявся. Він смачний. Дуже смачно. Риба. Ну, я, між іншим, не дуже люблю рибу запечену, якби таку. Я люблю рибу, от таку рибу люблю тільки солону. Ну, можу їсти, звісно. Більше люблю солону. Ну, зараз, враховуючи те, що треба менше їсти солі, стараюся, якби, ну, не їсти оселедців таких, так, які їх їла в Польщі. Ви не бачили, які там були, ми купляли оселедці, дуже, дуже смачні були. Що я на основі тої олії, що була в них, я робила майонези для салатів, в яких є риба. Це дуже смачно, там маринована цибулька. Такі виходили майонези. Подивіться на каналі, є в мене. Так що смачно поїсти люблю. Огірок. От я мріяла про такий огірок, знаєте. От дома завжди раз наквасив, 2 хвилинки вже наквасив. Чуєте, як хрумає? Дуже-дуже смачно і дуже мені приємно. Літаки, чуєте, літають. Ну, добре, що це мирні літаки. Добре, що це мирні літаки.